Патріотизм. Ми чуємо це слово, ну, буквально звідусіль. Але що за ним стоїть насправді? Гучні гасла на білбордах? Чи, може, щось набагато глибше і простіше? От сьогодні якраз і розберемося, як любов до країни проявляється не в пафосних словах, а в цілком конкретних щоденних справах. І ось тут, власне, ключова ідея. Справжній патріотизм – це ж не завжди про якісь великі жести, правда? Він часто починається з таких от дрібниць, з поваги до спільного простору. Це те саме відчуття свого, яке виховується не раз на рік, а кожного божого дня. Окей, але як же перейти від цих слів до реальних справ? Давайте подивимося, як можна збудувати щирий справжній зв'язок зі своїм корінням. І головне, без усього цього офіціозу та примусу. Бо що важливо? Йдеться не про якесь нав'язане почуття, не про зобов'язалівку, а про абсолютно природний зв'язок. Любов до країни – це ж не нудний обов'язок, а органічна жива частина життя. То з чого почати? А перший крок, він насправді дуже простий. Просто подивитися навколо. Серйозно? Саме в найближчому оточенні, от в тому, що бачимо щодня, і закладається фундамент справжнього патріотизму. І тут виникає абсолютно логічне запитання. Ну справді, як можна любити щось таке велике і абстрактне, як ціла країна? Це ж важко відчути, особливо якщо немає зв'язку з тим, що бачиш щодня. То де ж шукати відповідь?
А відповідь, як не дивно, лежить просто під ногами. Патріотизм починається з відповідальності за те, до чого можна буквально доторкнутися. Підняти той самий папірець, доглянути за клумбою. Коли ми починаємо дбати про спільний простір, то раптом розуміємо – Україна – це і є я, мій дім, моя вулиця.
Ось це, власне, і називають локальним патріотизмом. І це, знаєте, найкраще щеплення від байдужості. Бо коли бачиш результат своїх маленьких дій, з'являється неймовірне відчуття причетності до чогось більшого. Гаразд, з простором розібралися. А що з часом? Перейдімо до наступного такого собі кола зв'язку. Як зробити історію не просто набором дат, а чимось живим та особистим?
Ну, погодьтеся, сухі дати в підручниках рідко когось захоплюють. Але історія країни раптом оживає, коли проходить через історію власної родини. Розповіді про прадідів, про їхні випробування, мрії, досягнення – саме вони роблять минуле з чимось дуже особистим.
От просто уявіть, як це працює. Історія перетворюється на захопливу подорож, коли усвідомлюєш себе частиною довго-довгого ланцюга. Минуле раптом відчувається через долі рідних, і це дає таке глибоке, таке потужне відчуття причетності.
Так, ми поговорили про простір і про час, але ж важливо жити тут і зараз. Патріотизм – це не лише про минуле, це, звичайно, і про гордість за те, що є сьогодні.
І ось тут увага, дуже ключовий момент. Патріотизм – це не тільки пам'ять про страждання. Це важливо, але здорова гордість, вона виростає з успіхів сьогодення. Бути українцем – це бути частиною неймовірно прогресивної, талановитої, а креативної спільноти.
Та прикладів вже безліч. Сучасні винахідники, спортсмени, яких знає весь світ, митці, айтівці. Знайомство з їхніми історіями формує таку правильну, здорову гордість. Ми – частина світу, яка створює, дивує і перемагає.
А тепер давайте про практичний патріотизм. Такий, знаєте, доступний кожному буквально щодня. Як наші звичайні рішення можуть зміцнювати країну.
Тут логіка максимально проста і зрозуміла. Обирати українські книги, дивитися українське кіно, купувати українські товари – це ж не просто покупка, це інвестиція. Інвестиція у власну країну. Така собі економіка любові, яка реально працює.
Подумайте тільки, як це працює. Кожна гривня, витрачена на український продукт, запускає цілу ланцюгову реакцію. Вона підтримує виробника, створює робочі місця, з неї сплачуються податки, і так крок за кроком вся країна стає сильнішою. Це і є патріотизм у дії.
Отже, якщо все це підсумувати, то можна, знаєте, наче сформулювати нове сучасне визначення патріота. Це не про пасивне споглядання, це про активну, дуже активну участь.
Дивіться, яка виходить різниця. Справжній сучасний патріот – це не той, хто шукає ворогів, це той, хто створює цінність для своєї країни. Це творець, а не руйнівник, людина, яка будує, вдосконалює і робить свій внесок у спільне майбутнє.
І наостанок, мабуть, найважливіше питання, яке варто поставити собі. Яку цінність створює кожен із нас? І неважливо, наскільки вона велика чи мала. Чистий під'їзд, вивчена історія родини, куплена українська книжка – усе це цеглинки у великій будівлі сильної та успішної країни. Якою буде наступна цеглинка?